Пані Марино, вам погано? Можливо, зупинитися? Я почула його голос. Цей спокійний, ввічливий бас. Він ударив мене в саме серце, сильніше за будь-який грім за вікном. Я вчепилась в шкіряне сидіння свого мерседеса, так, що нігті ледь не прорвали дорогу оббивку. У дзеркалі заднього виду я бачила його очі, сірі, глибокі, з тими самими іскорками, які колись називала своїми зорями. Але він дивився на мене як на чужу, як на багату, примхливу замовницю, в якої просто стався напад мігрені. Він не впізнав мене. Він не впізнав дівчину, якій 20 років тому присягався у вірності на нашому містку, і яку я зрадила заради цього самого автомобіля, цього кашемірового пальта і цієї крижаної самотності. Мені хотілося закричати його ім'я, хотілося схопити його за плечі і благати про прощення, але замість цього я лише холодно процідила крізь зуби. Просто їдьте, Сергію, не ставте зайвих питань. Я відкинулась на сидіння і заплющила очі, відчуваючи, як по щоці котиться гаряча сльоза. А все почалося 2 тижні тому, з короткого дзвінка з відділу кадрів. Тоді я була ще залізною леді, жінкою, яка будувала імперію на руїнах власної душі. Я думала, що минуле надійно поховане під шарами дорогих парфумів та банківських звітів. Мій кабінет на 30-му поверсі скляної вежі завжди здавався мені вершиною світу. Тут пахло свіжою пресою, міцним еспресо та антисептичною чистотою великих грошей. Я звикла дивитись на людей згори вниз. Це була моя броня. Коли ти сирота з маленького села, яка прогризла собі шлях до списків Forbes, ти вчишся не відчувати, ти вчишся бути функцією. Того ранку я була в особливо кепському гуморі. Попередній водій звільнився, не витримав мого графіку і моєї мовчазної вимогливості. Секретарка принесла теку з анкетами. Марино Олександрівно, ось кандидати. Усі перевірені службою безпеки. Ольга поставила чашку кави на мій стіл. Я гортала аркуші механічно. Колишні силовики, професійні охоронці, обличчя зливались в одну сіру масу. І тут я завмерла. З простого аркуша формату А4 на мене дивився Сергій. На фотографії він був старшим, ніж у моїх спогадах. Сивина на скронях, глибші зморшки біля очей, але цей погляд, його неможливо було сплутати ні з чим. У мене в роті миттєво пересохло. Я пам'ятаю, як шелестів папір у моїх руках. Цього, сказала я, вказуючи на анкету Сергія, але у нього немає досвіду роботи з віп-клієнтами. Він звичайний водій вантажівки в минулому.
Здивувалася Ольга. Оформіть його. Нехай завтра о 8 ранку чекає біля під'їзду. Коли двері за нею зачинились, я підійшла до вікна. Київ розстилався піді мною, як карта в стратегічній грі. Я виграла цю гру. У мене було все – клініки, нерухомість у Європі, статус. Але чому в ту мить я раптом відчула запах? Запах чебрецю. Той самий запах, який був на його сорочці в нашу останню ніч. Я згадала той вечір на вокзалі. Запах солярки, дим локомотива і його великі теплі руки, що тримали мою дешеву валізу. Марино, не їдь. Ми ж збудуємо все самі. Я знайду роботу, я буду берегти тебе. Благав він, а я дивилась на його натруджені руки, на старий вокзал, на бідність навколо і відчувала лише огиду. Я хотіла бути кимось. Я хотіла блиску, а не запаху тирси на лісопилці. Вибач, Сергію, мені мало твого кохання. Я хочу жити, а не виживати. Я поїхала, навіть не озирнувшись. Я змінила номер, я стерла його зі свого життя, як невдалий ескіз. І ось через 22 роки він знову в моєму житті. Тільки тепер він мій наймит. Він чекав мене о 8:00. Чорний позашляховик блищав під ранковим сонцем так сліпуче, що боліли очі. Сергій стояв біля відкритих дверцят. На ньому був простий темний костюм, який трохи тиснув йому на плечах. Його постава була прямою, а погляд ввічливим і абсолютно порожнім. Я пройшла повз нього, опустивши голову, удаючи, що розмовляю по телефону. Моє серце гупало так сильно, що, здавалось, цей звук відлунює від стін будинку. «Доброго ранку, пані Марино», – сказав він. Голос став глибшим, з'явилась легка хрипота. Я лише кивнула і сіла на заднє сидіння, відчуваючи, як салон наповнюється ледь помітним ароматом м'ятних льодяників. Боже, він досі їх купує. Ті самі дешеві льодяники, якими ми ласували в дитинстві. Перші дні були тортурою. Я спостерігала за ним через дзеркало заднього виду. Його руки на кермі були вузлуватими, з натрудженими пальцями. На безіменному пальці я побачила просте срібне кільце. Він був одружений. Звісно, чого я очікувала? Що він чекатиме на ту, яка його розтоптала? Я почала навмисно бути грубою, вимагала зупинок у незручних місцях, змінювала маршрути в останню секунду, змушувала його чекати під дощем. Я хотіла побачити в ньому злість, я хотіла, щоб він хоча б на мить перестав бути цим ідеальним ввічливим водієм і став тим Сергієм, який міг лютувати і сміятись до сліз. Але він мовчав. Його терпіння було безмежним. Як скажете, пані Марино, слухаюсь, пані Марино. Якось ми заїхали в затор. Я бачила, як він дістав телефон і натиснув на гучний зв'язок.
Так, сонечко, так, я вже скоро. Не хвилюйся, я купив те, що ти просила, і мамі квіти вибрав, твої улюблені, хризантеми. Я тебе теж люблю, Машенько. Скоро буду. Його голос у ту мить він світився. Це було настільки інтимно і тепло, що я відчула себе злодійкою, яка підглядає в замкову шпарину чужого раю. У нього була донька. А що було в мене? Я згадала свій порожній будинок площею в 300 квадратних метрів, свій холодильник, де стояло тільки дороге шампанське та йогурти, своє ліжко, в якому я вже 3 роки спала одна, бо мої шлюби розпадались, щойно чоловіки розуміли, я не здатна кохати. Я була успішною, але я була мертвою. Це сталося в той самий дощовий вечір, з якого почалась моя розповідь. Ми стояли в заторі на мосту, місто потонуло в сірій мряці, блискавки розрізали небо, і в салоні ставало то світло, як удень, то темно, як у труні, і я не витримала цієї тиші. Вона душила мене. Сергію Івановичу, почала я, намагаючись тримати свій начальницький тон, у вас є сім'я? Ви щасливі? Він повільно повернув голову. У світлі чергової блискавки його обличчя здалося мені висіченим з граніту. Так, пані Марино, я дуже щасливий. У мене найкраща дружина в світі і донька, яка малює так, що у мене серце завмирає. У нас немає мільйонів, але у нас є ми. А це, знаєте, дорожче за будь-який контракт. Його слова були як ляпас. Ви думаєте, що гроші не роблять людину щасливішою? Я майже виплюнула ці слова. Подивіться на це авто, на мій офіс. Ви справді вважаєте, що краще крутити кермо за копійки, ніж мати владу? Він знову відвернувся до дороги. Його голос став тихим. Влада – це ілюзія, пані Марино. Ви можете купити ліжко, але не сон. Можете купити ліки, але не здоров'я. Я бачу вас у дзеркалі щодня. Ви дивитесь на світ так, ніби він вам винен. А я дивлюсь на світ так, ніби я йому вдячний за кожну хвилину. Ви багата жінка, але найсамотніша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Я відчула, як у мені щось обірвалось. Вся моя гордість, вся моя впевненість розсипались, як картковий будинок. А якби я затнулась, відчуваючи, як сльози душать мене. Якби 20 років тому та дівчина не поїхала, якби вона залишилась з вами, ви теж були б щасливі в тій бідності. Сергій довго мовчав, тільки двірники ритмічно скрипіли по склу. Та дівчина померла на тому вокзалі, пані Марино, сказав він. І в його голосі я вперше почула ледь помітну вібрацію болю.
Вона вибрала бути металом, а метал не гріє. Я довго плакав за нею. Кілька років мені здавалося, що я не можу дихати без неї. А потім я зустрів Ганну. Вона врятувала мене. Вона навчила мене, що любов – це не володіння, а служіння. Я закрила обличчя руками. Це була моя яма. Я зрозуміла, що програла. Я побудувала свій успіх на попелищі власного щастя. Я виграла світ, але програла Сергія. І тепер він тут, поруч, але нас розділяють не сантиметри сидіння, а світлові роки втраченого життя. Ви знаєте, хто я? Прошепотіла я крізь пальці. Це не було запитання, це було зізнання. Я впізнав вас у першу секунду, коли ви вийшли з під'їзду, Марина Олександрівно. Відповів він. Ваша хода, ваш жест, як ви поправляєте волосся біля скроні. Це неможливо забути. То чому ви мовчали? Я підняла голову. Моє обличчя було мокрим від сліз. А що я мав сказати? Привіт, Маринко, дивись, як я живу. Я не хотів вас тривожити. Ви побудували своє життя, я своє. Я просто хотів побачити, чи стали ви щасливою. Але тепер я бачу, що ні, і мені дуже шкода. Наступного дня Сергій не прийшов на роботу. На моєму столі лежала його заява про звільнення і невелика записка, написана розмашистим чоловічим почерком. Марино, не шукай мене. Ми більше не маємо чого сказати одне одному. Ти отримала те, чого хотіла. Я маю те, що мені потрібно. Не намагайся купити моє прощення. Грошима чи роботою прощення не купується. Бажаю тобі знайти мир у душі. Прощавай. Я сиділа у своєму великому офісі, і він знову здавався мені в'язницею. Я зрозуміла, що він правий. Моє каяття було запізнілим. Мій успіх був порожнім. Але через місяць я зробила те, чого від мене ніхто не очікував. Я продала свою частку в бізнесі. Виявилось, це дуже легко. Просто кілька підписів. І ти більше не власник імперії. Мої колеги крутили пальцем біля скроні. Конкуренти святкували. А я вперше за 20 років відчула, що можу дихати на повні груди. Я повернулась в наше село. Наш старий будинок був похиленим, вікна забиті дошками. Я купила його. Я відремонтувала дах, пофарбувала вікна в білий колір. Я посадила сад, ті самі яблуні, про які він колись мріяв. Я знаю, що він ніколи не прийде сюди. Він щасливий зі своєю Ганною, Машенькою, в іншому місті.
Але я роблю це не для нього. Я роблю це для тієї дівчинки в ситцевій сукні, яку я колись вбила собі. Тепер мої руки пахнуть не Шанель, а землею, яблуками та чебрецем. Вечорами я сиджу на нашому містку біля річки. Поруч зі мною собака, якого я підібрала на вокзалі. Я дивлюся на зірки. Вони тут такі ж яскраві, як і тоді, в юності. Я зрозуміла головний урок. Успіх – це не цифри. Успіх – це коли в тебе в душі немає порожнечі, яку треба заповнювати речами. Помилка моєї молодості коштувала мені 20 років життя. Але тепер я знаю справжню ціну щастя. Вона вимірюється не грошима, а здатністю прощати себе і починати все з нуля. Навіть якщо цей нуль – це стара яблуня в твоєму саду. Друзі, якщо вам сподобалась історія, то я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку.